Тематика мультивсесвіту останнім часом зустрічається в попкультурі нерідко, з особистих спостережень. Виною цьому є активність фільмів Марвел, які дуже грають на цій шарманці останні так роки 4. І це вже не кажучи про весь той апофеоз із коміксів. Якщо чесно, баситі та не бейте, я раніше й сам дуже слідкував за цим всесвітом і навіть читав ті самі комікси. Цей вплив можна побачити у мемах та в соціальних мережах, в сучасних шедеврах кіноіндустрії та навіть шедеврах ігрової індустрії. Але не так багато людей знає, що цей складний троп досить успішно був застосований у грі далеко 2007 року, і ще й водночас грі за фільмом Asterix at the Olympic Games. Боже, не вимикайте відео, я вас прошу, там реально цікаво буде зараз. І, до речі, не забувайте про допомогу ЗСУ, ну і там хі-хі, лайк, підписку, коментар, колокольчик, актив тощо. Загалом гра повторює основну фабулу оригіналу. Цезар оголошує Олімпійські ігри в грецькій Олімпії, а наше головне дуо сексуальних бешкетників вирішує вирушити туди, але, на відміну від фільму, щоб зупинити доктора Мамбуса, тобто доктор Мамбуса, який заволодів загадковим ключем, який поєднує паралельні світи, тепер намагається здійснити свої жахливі плани. Пізніше виявиться, що він працює на Брута. Цікаво, хто з цього дуету є найбільш жалюгідним антагоністом? Не відповідайте, питання риторичне. Цезарю з Астеріксу та Обеліксу вдалося принаймні втримати та розбудувати власну величну та успішну державу. Ну і думаю, що інтелекту у нього більше, ніж у буквально крота-мутанта. Паралельно з цим розробники перенесли з оригіналу сюжетну лінію Лабсторікса, трагічного гала, що хоче здобути кохання нареченої Брута. Але базовані розробники, на щастя, роль цієї любовної історії між чоловіком та жінкою зменшили. Тепер реальні геймери можуть насолоджуватися цим ігрошедевром без усіляких непорозумінь. Мені здається, що для тих часів ідея паралельних світів була вельми унікальною, хоча якщо ви знаєте їхніх сучасників, які теж справлялися з подібною тематикою, пишіть у коментарі. Я ось, наприклад, згадав так ТМНТ Forever. Це також пряме продовження дилогії Asterix та Obelix XXL, але чомусь тут Обелікса забули додати. І через багато років цю франшизу потім доповнять ще двома іграми, утім це вже на жаль. І як продовження цієї дилогії, Олімпійські ігри продовжують історію цього ігрового всесвіту, тобто історію боротьби смерекових рагулів галлів проти шарящої імперії. Хоча, якщо чесно, Обелікс і сам би більше підійшов до шарящого легіону, враховуючи, що його зіграв Депардьє. Тут вам, хоч і в обмеженому форматі порівняно з попередниками, клята комерція, і геніальний платформінг, і яскравий шовіністичний гумор,
Since Caesar invaded Gaul, you are Romans.
What? Me Roman? Pull the other one.
і бойова система, яка не поступається сучасним іконам слешерів та бітемапів, а музяка, яка, уявіть тільки її в модерних колегах Asterix at the Olympic Games.
Your service. O great Brutus, lead.
Як все ж таки розкривається тема мультивсесвіту? Загалом тут представлені три світи. Очевидно, ігровий, кінематографічний та коміксовий. Кожен персонаж зі свого світу має своє відповідне графічне виконання. Коміксні виглядають як кусок паперу, ігрові, ну, типу, ніяк не відрізняються, і фільмові персонажі з'являються або в катсценах, або лише у фінальному бою. Проте через відносно реалістичну зовнішність вони трохи кріпові, викликають у мене ефект моторошної долини. Самі змішання всесвітів проявляються у вигляді ось таких бісячих електромагнітних полей, чи щоб це не було, які боляче б'ють гравця по дупі. Повірте мені, я в цю гру в дитинстві затрочив дуже багато годин, і це, напевно, топ-1 проект для мене з того періоду. Утім, я так ні разу нормально її не пройшов, бо ну в дупу цих французів, занадто складно. А ще у мене, походу, була неповна версія, бо у мене відсутні були половини катсцен, через що я нічого не розумів. Але навіть з ними я б, напевно, так і нічого й не поняв. Головне меню було темного кольору, і бонусні матеріали, популярні у тогочасних іграх, теж не працювали. Така в мене дитяча травма, але навіть це ще не все з приводу дитячих ігор, які мене жорстоко не обманювали. Asterix at the Olympic Games досить якісно насправді пророблює концепцію мультиверсу, хоч і не дуже глибоко, як ті ж спайдермани, і для 2007 року, як мені здається, це була радше інновативна теза. Звісно, складно було б таке зробити, не маючи такої довгої історії, яку мають наші гали, і це ще не кажучи про мультфільм ТМНТ Forever, який взагалі у свій час мені порвав бошку своєю геніальністю, ну, як на 10-річного покидька. Фінал гри я вважаю прекрасним за умовою, якщо ви нормально прокачали свого персонажа, звісно. Бо вам потрібно перемогти один лям римлян із різних всесвітів. Утім, знову ж таки, як мені здається, гру дуже урізали порівняно з XXL 1 та 2, де як видів, так і типів ворогів було набагато більше. А головоломки виглядали як плюс-мінус реалістичні челенджі, а не як тупо дупобільні гвалтування.